Про те, що каже доктор Лівсі, так званий відомий конспіролог, його інформація не відповідає дійсності. Що мається на увазі? Його відеоролики в Тіктоці, які він знімає, не відповідають взагалі дійсності. Жоден із роликів. Візьміть будь-який і розберіть поетапно. Не відповідає дійсності. Він скаже, а що ж не відповідає? Ну, для прикладу, його казачки про 15-хвилинні міста. Не відповідає дійсності. Саме так. І ті побоювання, які він там розказує, він не розказує все, тому він і бреше. Його методика брехні для того, щоб маніпулювати вашою свідомістю. Він не каже, що можуть бути обмеження на пересування, коли ви вичерпаєте ліміт на пересування містом. А також на вас будуть накладені штрафи. Це не означає заборону пересування між містами. Це означає, що на ваш автомобіль буде введена заборона, його конфіскують, якщо ви перевисите ліміт пересування. Штучний інтелект попереджає, що доктор Лівсі бреше. Нема причин не довіряти штучному інтелекту, чат GPT. І саме чат GPT попереджає, чому доктор Лівсі бреше, тому що чат GPT знає глибоку правду про те, що влада може встановлювати штрафи на обмеження пересування вашим власним автомобілем або заборони його використання по місцю вашого проживання. Саме так. І саме головне, штучний інтелект визнав про те, що мовчить цей доктор Лівсі. Про що він мовчить? Про те, що у світі він вже приймається і фактично прийнятий цей проект 15-хвилинних міст. Увага! І ви нічого не можете більше зробити. Не заборонити його. Але штучний інтелект каже слідуюче і наступне, що лише територіальна громада може заборонити на території своєї громади подібні експерименти, не на законодавчому рівні, а лише на своєму місцевому рівні. Вимагайте від своєї влади на місцях.
Від законодавчої влади забороняти 15-хвилинні міста. Забороняйте. Кажіть, що ви забороняєте. Пишіть петиції, складайте законопроект про заборону розпізнавання обличчя, ідентифікації особи на території міст, селищ, ПГТ, а також щодо обмежень на пересування. Вимагайте від народних депутатів заборони стеження за громадянами України, також людьми, українцями, як ви себе називаєте, забороняйте їм це робити над вами. Саме так, не мовчіть. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо тебе цікавить, саме тебе цікавить юридична консультація зі звичайного права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація зі звичайного права і процесу будь-якого від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності запитання. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Вирішення проблем з тцк та сп 500 гривень. Вирішення складних питань з тцк та сп 1000 гривень. Заповнення заяви в суд 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба. Підписуйся на цей YouTube канал. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Тут кажуть правду, яку не хочуть чути інші. Але почують. Підписуйте. Підписуйся, тут цікаво.